Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І по вашим проханням сьогодні у нас на огляді безщітковий професійний шурупокрут від торгової марки SKIL. Ну і звичайно, друзі, все як ви любите. Я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині.
Extra, extra, read all about it. Extra, extra, read all about it. Extra, extra, read all about it.
А також, друзі, пропоную вам підписатися в нашу телеграм-спільноту, тому що хто в телеграм-спільноті, цей давно знав і чекав, що я буду оглядати ось цей професійний шурупокрут. Також в нашій телеграм-спільноті, як завжди, свіжі новинки з ринку електроінструмента. Ну і, звичайно, ви можете отримати професійну консультацію щодо купівлі інструмента. Ну і куди ж, друзі, без професійного гумору. Отож, посилання на нашу телеграм-спільноту я залишу в описі під відео. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, по традиції розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати даний шурупокрут в руках, а тим більше ним покористуватися. Відразу що хочеться відмітити, що даний шурупокрут з безщітковим двигуном, відноситься він до серії Profi, і SKIL на нього дає, друзі, аж цілих 5 років гарантії. Поставляється даний шурупокрут тушкою без акумуляторної батареї, але, як бачите, в Skil є різні набори, тобто в цей набір вже входить акумуляторна батарея 4 Ампер годин і також зарядна. Ну, до цього моменту ми трішки пізніше підійдемо, бо тут також є про що вам розповісти. Комплектація даного шуруповерта – це ось така додаткова ручка і скоба для фіксації на ремінь. До речі, скоба може фіксуватися з двох сторін. І, до речі, друзі, в комплекті також іде біта. І також хочу показати, що є місце під лямку петличку, тобто сюди можна її підвішити. Друзі, відразу скажу свої враження. Коли береш його в руки, відразу відчуваєш, що це серйозний апарат, настільки все зручно зроблено. Покажу зблизька, як виглядає ручка. Як бачите, має ергономічну форму, тобто все дуже зручно лягає в руки, два пальці сходяться, без проблем дотягуєтесь і великим та вказівним пальцем до перемикання реверсу. Як бачите, гума має таку перфорацію, структуру. Це зроблено для того, щоб рука не скользила. І, як бачите, гума тут хорошої якості, тобто цю гуму просто так ви не відірвете. Ну що тут сказати? Професійний інструмент. Друзі, стільки хочеться вам багато розказати, що от реально не знаю, з чого почати. Ну, почну по порядку. Відразу що хочеться вам, друзі, показати і сказати, що даний шуруповерт має крутний момент аж 130 ньютонометрів. Також має функцію анти-кікбек, тобто від скручування рук. Ці моменти ми перевіримо. Ну і, звичайно, LED-підсвітка в два положення. Відразу, друзі, хочу сказати, що даний шурупокрут зроблений по технології Active Cell, а акумулятори тут зроблені також за патентованою технологією Keep Cool. Технологія Active Cell оптимізує споживання енергії та запобігає перегріву.
Також, друзі, розповім трішки про акумулятор. Акумулятори є з запатентованою технологією Keep Cool. Ця технологія запобігає перегріву акумулятора і покращує їх продуктивність. Тобто ці дві технології дозволяють цьому шурупокруту робити на 25% довше. Тобто матеріал Keep Cool поглинає тепло, щоб довше підтримувати оптимальну температуру акумулятора. Друзі, і все це дотошніше про ті технології я напишу в описі під відео. Кому буде цікаво, зайдете, почитайте, щоб не затягувати час огляду. Ще в двох словах, друзі, розкажу для тих, хто не хоче читати. Технологія Active Cell – це є така розумна інтелектуальна технологія, яка постійно відстежує напругу, температуру та струм акумулятора та передається ця вся інформація в реальному часі інструментові. І довше тримати заряд батареї. Вага акумуляторного шуруповерта з акумуляторної батареї 4 Ах 2 кг 160 г. Сама по собі батарея 4 Ах важить 720 грам. Так, друзі, до речі, забув показати, що задня частина корпусу шуруповерта також іде прогумовано. Це зроблено для того, щоб запиратися. У верхній частині шуруповерта є перемикання швидкості. На першій швидкості 600 обертів у хвилину, на другій 2100. Переключатель переключається з чіткою такою фіксацією. Як бачите, геометрія корпусу зроблена таким чином, щоб цей перемикач не виломився. Далі корпус редуктора зроблений тут із магнієвого сплава. Плюс, як бачите, в шуруповерта є три режими: режим сверління, режим закручування і режим сверління з ударом. Це не перфоратор, ті моменти не треба путати, але як працює він з ударом, ми також з вами протестуємо. Муфта крутного моменту має аж 24 положення і працює з нормальною чіткою такою фіксацією. Покажу, як зроблений тут патрон. Як бачите, патрон повністю металевий, зажимає 13 мм максимум. Мінімум не вказали, але ці моменти ми з вами перевіримо. Плюс сам по собі патрон має замок. Чути, защолкнувся. І також чути відкрився. Відразу скажу від себе, зі своєї практики, ті патрони, які мають замок, вони найкраще тримають оснащення. Хто дивиться мої огляди, той знає, що Skil просто завернутий на підсвітки, їхня підсвітка — це прям фетиш інструменту. Тут є три режими роботи, тобто ви можете включити підсвітку, щоб вона працювала 10 секунд, або можете включити більшу яскравість і вимкнути. Тобто підсвітка тут працює незалежно від шуруповерта, і це дуже зручно, тому що не завжди треба підсвітка. А бувають такі моменти, що ви поставили шурупокрут в якомусь темному місці, і вам треба включити підсвітку і щось тут зробити, якісь там дроти змотати, ще щось насадити, і цей момент реально класний. Так, друзі, давайте перевіримо, як працює підсвітка. Це є перший режим. Ну що тут сказати, освітлює всю зону, тобто видно все. О, і другий режим. Ну, другий режим освітлює пів гаража.
Як бачите, наскільки якісно робить підсвітка в скіла. Тобто реально SKIL завернутий на підсвітки. Такої підсвітки я ніде взагалі не бачив, щоб настільки класно працювала підсвітка. Тобто можна реально працювати в темноті.
Упс, вимушена на трошки перебити дотошного, приношу свої вибачення, так як хочу нагадати вам про є-каталог і оглянути разом з вами дрилі шурупокрути, які нам тут пропонують. А моделей, як бачите, стільки, що ви точно для себе щось оберете. Отож для початку оприділимося з типом пристрою, ну і звичайно ж джерелом живлення. А вже пізніше ви оберете під себе крутний момент або ж ту кількість обертів, яка потрібна саме для вас. Ну а якщо ви з перебірливих, тоді ви можете обрати тип батареї, кількість швидкостей, патрон, реверс і навіть вагу. Як вам такий підхід? Ну давайте оглянемо цей шурупокрут, що в дотошного. Не дарма ж я його перебила. <laughs> У виробниках обираю SKIL, ну і бачимо саме цю модель, що на огляді. Отже, друзі, хто шукає собі дриль шурупокрут, тоді для вас дотошний залишить посилання в описі під цим відео. Нехай щастить!
Так, давайте покажу, як виглядає додаткова ручка. Як бачите, вона повністю прогумована, також є на ручці структура. Сама по собі ручка товста, ви її не поламаєте. Металева шпилька з діаметром 12 мм. Дуже просто вдівається, встановлюється на магнієвий корпус. Раз і фіксуєте. Ось так виглядає шуруповерт з ручкою. Велике таке плече, тому що крутний момент дуже-дуже великий, 130 Нм. Як для шуруповерта це просто величезний крутний момент. Плюс дуже подобається, що тут є захист. Вдів ручку і покажу, що ручка не мішає перемиканню передач, все під рукою. І давайте попробуємо, як працює захист. Як бачите, друзі, в цьому шурупокруті є гіроскопічний датчик, який реагує на кут орієнтації, тобто він бачить, якщо швидко змінюється кут, він вирубає цей шурупокрут. Продемонструю ще раз, от навіть помаленьку кручу, оп, і все. А якщо помаленьку, то нічого не буде. Тут іменно йде бистра зміна кута. Круто, як на мене, це круто, і руки не повириває при потужній роботі. Покажу вам дотошніше, як виглядає батарея 4 Ах. У передній частині індикатор заряду батареї, індикатор в 4 положення. Як бачите, відразу не гасне, все як професіоналах. Плюс дуже подобається, що всі професійні інструменти роблять отвори. Це зроблено для того, щоб краще ще охолоджувалось. Тобто, бачите, у нижній частині отвори і у верхній частині також отвори. Покажу, що SKIL вказали, що номінальна 18 вольт, максимальна 20, 4 Ампер годин і 72 Вт годин. Покажу, як виглядає Зарядний пристрій від SKIL. І зразу хочу сказати, що цей зарядний пристрій має технологію PWR Jump, тобто акумуляторну батарею 2 Ах за 5 хвилин він може зарядити на 25%. Уявляєте, друзі, за 5 хвилин на 25% заряджає. Як бачите, тут є ряд попереджень, є індикатори. У задній частині є спеціальні отвори, щоб повішати його на стінку. Зразу є розмір між тими отворами, щоб знати, скільки просверлити. І, як бачите, сам по собі зарядний пристрій має 6 ампер. Відразу давайте перевіримо, як працює зарядний пристрій. Я так думаю, що він з вентилятором, тобто з кулером охолодження. Так, пішов заряд, але батарея у нас заряджена, тобто кулер не включається. Ну, ті моменти я розберу і потім вам покажу дотошніше. Друзі, саме головне, чуть я не забув сказати, що SKIL на акумуляторній батареї дає 3 роки гарантії. Насправді, мало хто дає на акумуляторній батареї 3 роки гарантії. Так, давайте перевіримо, скільки має повністю заряджений акумулятор. Як бачите, трішки більше, ніж 20 вольт, 23. Ну все, друзі, хорош трандіти, давайте погнали вже цього монстра будемо тестувати. Так, давайте для початку перевіримо оберти. Перша швидкість. Вказали 600 обертів, прибор показав 565. Можна вважати оберти правдивими. Друга. 200. І, як бачите, не дотягує 50 обертів. Також можна вважати, що правдиві оберти. Мало, от реально мало хто так робить, щоб були тютенька в тютеньку. Хто дивиться мої огляди, той знає і бачить, що зазвичай не вистачає 100, 150. Тут, як бачите, трішечки не вистачає, але загалом оберти тут правдиві. Так, друзі, давайте для початку перевіримо, як працює з малими мебельними саморізами. Я розумію, що муфта тут агресивна і не розрахована. Ну, у мене якби тест, я всі так перевіряю. А вдруг? Відразу скажу, що кнопка дуже чутлива. Ні, ну звичайно, він їх перекручує, але це самі найменші саморізи, які тільки можуть бути. Саморізи ті 2,5 на 13. Почнемо з того, що він для того не призначений, але відразу хочу сказати, що кнопка дуже чутлива і цей весь процес можна контролювати. Ось дивіться, я зараз зроблю. Все, і не перетиснув. Тобто кнопка тут дуже класно працює по степені нажиття. Так, друзі, давайте зробимо тест сходинкою і перевіримо, наскільки тут добре відрегульована муфта.
Ось така сходинка. Як бачите, перших 6 іде на зменшення, сьоме вже пішло більш агресивне, восьме, дев'яте і десяте ще більш агресивне. Ну, як на мене, сходинка топова і скілу реально за це жирний лайк. Так, друзі, мінімальне сверло я затиснув 1,5 мм, одиничку не затискає, але я вам скажу, дуже рідкість, щоб патрон до 13 мм затискав 1,5, зазвичай від 2,5. Цей затиснув 1,5. Зараз перевіримо, чи він буде в роботі тримати його. Без проблем тримає, без проблем працює, тобто железно від 1,5 можна працювати. Дуже подобається, ще раз наголошу, дуже подобається, що тут є замок. Замок реально класно тримає оснащення. Так, друзі, давайте тепер перевіримо, як працює з 16-м сверлом по металу. В характеристиках вказано, що може працювати з таким сверлом без проблем. Зараз ми ці моменти всі перевіримо. З таким сверлом я вже фіксую додаткову ручку. Як бачите, без проблем сверла, і ось ця ручка плече рішає, взагалі не відчувається навантаження, ну взагалі. Так, давайте, друзі, попробуємо, як він працює в екстремальних умовах. Турбошуруп 200 мм. Без проблем. Глухарь 250 на 12. Без проблем щолкає на руки, навантаження я не відчуваю завдяки ось цьому плечу. І тепер глухарь 350 мм. Пішов у захист. Але з третьої спроби закрутив без проблем. Друзі, а як вам ось таке сверло? Давайте попробуємо, чи зможе? Ну що, в мене тут якби тест. Погнали.
Навіть ні разу не зупинився. Так, друзі, давайте зараз попробуємо посверлити без удара, а потім з ударом і побачимо різницю, як краще. Ну, як ви побачили, очевидно, що з ударом краще працює, легше працює. До речі, це в мене блок з гранітною крошкою. Він, можна сказати, не призначений для того, але просверлив. Це більш призначений для цегли цей удар. Але якщо колись десь треба, без проблем працює. Так, друзі, хто мене давно дивиться, той знає. Я люблю по-всякому по-різному тестувати. Плюс-мінус показую одинакові умови, щоб людина, наприклад, подивилася спочатку один огляд, зрозуміла, як цей шуруповерт працює, другий подивилася, як цей шуруповерт працює. 20-те перове сверло. Погнали. Ну, воно не відчуває того сверла. Бачите, наскільки легко і наскільки швидко. Що буває, деколи шурупокрути мучиться. Тут такого моменту нема. 35-те сверло Форстнера. Також без проблем. А що я мучуся? Що я мучуся? У мене є ось така 76-та коронка по дереву. Ну і давайте попробуємо, як він працює. В характеристиках вказали, що максимально можна 70. Ну, друзі, що тут зробиш? В мене з вами якби тест. Як ви замітили, друзі, скільки я вже працюю, а індикатор заряду ще повний, тобто ні одне ділення не сіло, що я вже ним зробив. Зараз я встановив максимальну коронку і хочу попробувати, наскільки отворів максимально хватить цієї коронки. Цей шурупокрут розрахований на максимальну коронку вроді би 70, зараз ви зможете побачити на екрані. Це є 76-та, більше, ніж максимальна. Погружати її можна на 55 мм, тобто я її буду погружати повністю, ну і провіримо, наскільки отворів хватить цього заряду.
Так, друзі, зробив 10 отворів, одного ділення немало. Так, 11 показує, що двох ділень немає. Давайте я не буду повністю садити на тій коронки, бо це є 76 діаметр. Тобто ви розумієте, яка продуктивність. Зробив 10 отворів 76-ю коронкою, закручував глухарі, сверлив спіральним сверлом, сверлив в дереві, тест сходинку робив, уявляєте, та? Так, друзі, тепер давайте дотестуємо на 22-му паровому сверлі і побачимо, наскільки ще отворів хватить. Погнали! 160 отворів, одне ділення залишилось. Фух. 192 отвори, одне ділення. Все, не буду мучити. 300, 302 отвори, і коли йде в захист, мигає батарея, сигналізує, що пішов у захист. Як на мене, це просто топ результат. Давайте заміряємо, скільки він нагрівся. Так, редуктор, як бачите, 44 градуси. Не сильно нагрівся, взагалі в пределах норми. Біля двигуна корпус 52 градуси, трішки більше 51. І батарея також 51-52 градуси корпус, тобто в пределах норми не більше, ніж 60 градусів. Ви знаєте, друзі, як на мене, це реально гіперрезультат. Кращого в мене на тесті не було, це більше, ніж 300 отворів перовим сверлом 22 мм. Це я закручував, відкручував різні глухарі, це я працював ось таким великим сверлом і також ось такою коронкою з діаметром 76 мм, хоча для того шурупокрута максимум в характеристиках пише 70, і ось таких я зробив 11 отворів. Друзі, і ви уявляєте, наскільки відпрацьовує цей KeepCool з Activelом, настільки вони відпрацьовують і економлять батарею. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Друзі, я завжди кажу, великі справи пізнаються з малих. Хочу відразу показати, який тут іде гвинт, той, що тримає патрон. По-перше, він не PH2, він йде на Torx. Це дуже зручно, того що бувають різні моменти, коли ви ставите різне оснащення, це PH2 або PH3 він зализується, Torx він так не зализується, його потім легше зняти. Плюс, як бачите, є різьбовий фіксатор. Ну і сам по собі, друзі, гвинт має 8 мм. Відразу скажу, що в звичайних шурупокрутах і дрелях стоять гвинти на 6-5 мм. Ну що ж, тамували подих і дивимося, який там скіл. Обана! Друзі, відразу покажу, який малий стоїть безщітковий двигун. Ось це метал катушок статора. Як бачите, є заводський номер, але мене дивує то, що такий малий двигун має таку продуктивність і має таку силу закручування аж 130 ньютон на метрів. Покажу, як виглядає кнопка. Відразу хочеться сказати, кнопка, як бачите, йде з сертифікатом CQC, і плюс кнопка йде з запасом на 42 вольт. Всі контакти управління, як бачите, тут зафіксовані додатково герметиком. Силові контакти, як бачите, зроблені товстим проводом і додатково ще зафіксовані термоусадкою. Давайте покажу, як підсвітка виглядає. Як бачите, підсвітка аж з 8 діодів. Ось так виглядає плата, залита компаундом, але також компаунд, як бачите, такий гумовий, тобто без проблем його можна буде розковиряти і без проблем це все йде ремонтно пригодне. Ще раз покажу, як виглядають кабеля силові, як бачите, які вони товсті, а провода на кнопку управління тоненькі. Покажу безпосередньо, як виглядає сама плата управління. Вся вона йде в такому алюмінієвому корпусі, це зразу служить як радіатор. І плюс покажу, як припаяні провода до контактної групи. І хочу сказати, що контакти і плата управління на безпечній відстані. Покажу, як виглядає ротор постійний магніт, і скажу, що вражає він настільки маленький, ось долонь, а ось ротор. І аж не віриться, що такий маленький двигун може мати стільки потужності. Підшипник на роторі стоїть від торгової марки HGB під номером 695. Друзі, тут в мене реально волосся в жилах стине, або зуби в желудку зводить від такого редуктора. Зараз вам все дотошніше покажу і ви все зрозумієте, що цей редуктор розрахований реально на довготривалі роботи, тому що інженери так заморочилися. Нібито звичайна шестерня, а шестерня та ніфіга не звичайна.
Всередині, як бачите, стоять ігольчаті підшипники. Тобто в кожній шестерні стоїть ігольчатий підшипник. Оце так рівень. Покажу зблизька. Ось достав дві шестерні. І замість втулок стоять ігольчаті підшипники. Для чого це зроблено? Як я вже сказав, це в першу чергу зроблено для довготривалих робіт, щоб не вироблялась безпосередньо і шестерня, і щоб безпосередньо не вироблялись ось ці вали. Тобто інженери SKIL до того підійшли реально професійно. Так, розбираю далі редуктор і хочу показати, що всі гвинти, як бачите, тут стоять на різьбовому герметику, на фіксаторі різьби. Розібрав шпиндель і хочу сказати, що шпиндель йде на двох шарикових підшипниках. Ось стоїть один підшипник, і зі зворотньої сторони, як бачите, також стоїть шариковий підшипник. Механізм удару тут виглядає як звичайні дрилі, тобто шестерня по шестерні треться. Ось покажу, як це на шпинделі виглядає, і від того створюється удар. Цей удар розрахований не для твердих стін, кирпіч, газоблок і так далі. Ну що ж, друзі, втамували подих і подивимося, як реалізований Keep Cool. Відразу, що хочеться сказати, таких акумуляторів ще не було у нас на тесті. Плюс, як бачите, повністю все залито таким гумовим компаундом. Він також може розковирятися без проблем. Достав банки. І відразу хочу відмітити, що по всій площині корпуса батареї є така гумова проставка, вона захищає безпосередньо банки самі від ударів. Друзі, ось так виглядає акумуляторна батарея. Давайте подивимося, як вона зафіксована. Ось така фіксація. Зафіксована точковою зваркою в двох місцях, але відразу скажу, що фіксація збільшеного діаметру, чим звичайних. Як бачите, елементи повністю, повністю всі закриті в такому бандажі. Так, друзі, хочу вам показати, до речі, це і є ось ця технологія Keep Cool. Як бачите, вона тут зафіксована. Я з одної сторони хотів її відірвати, трішки поламав. І як бачите, зі зворотньої сторони також тут 10 банок, зі зворотньої сторони також є ось цей Keep Cool. Тобто він повністю облягає оці батареї зверху і знизу, і він на себе забирає тепло. До речі, я його знімаю і чути, що він тепленький. Ну і покажу, які тут елементи йдуть. ESR 18650. Відразу відмічу, що елементи якісні, FEE ці елементи прирівнюють до Samsung. Плюс кожна банка, як бачите, має 2 Ампер годин, тобто банок тут 10, спарено, все чесно, 4 Ампер годин. Так, давайте глянемо на зарядний пристрій. Так як я казав, як бачите, є кулер, претензій тут немає взагалі, мережевий кабель вкладений вісьміркою, він звідси нікуди не вилетить. Дросель, всі важні елементи, як бачите, зафіксовані компаундом. Ну і зарядний пристрій вражає, є два радіатора охолодження. І ще раз повторю, що це є швидкий зарядний пристрій. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, відразу скажу, що я дуже вражений, так як інженери SKIL в такий маленький корпус, ось такий от невеличкий корпус, запхали реально стільки дурі. Хто б міг подумати, що ось такий маленький якорь буде справлятися Ось з таким великим сверлом чи з ось такою 76-ю коронкою. І це дійсно вражає, тому що технології розвиваються, технології не стоять на місці. Дуже сподобалося, що є додаткова ручка, тобто велика ручка, велике плече, можна нормально запертися. Також великим плюсом є те, що в даного шурупокрута є захист від заклинення. Тобто, якщо він тобі заклинив, він виключається, тобі руки не повириває. Ну і звичайно, друзі, мені сподобалась продуктивність, сподобалась технологія Keep Cool. Хто не зрозумів, що таке Keep Cool, в описі я залишу всю дотошну інформацію, зможете собі перечитати. По зарядному пристрою також питань нема, стоїть кулер, зарядний пристрій швидкий, 2-амперну батарею за 5 хвилин може зарядити на 25%. Також я вражений від його продуктивності, тобто звичайна батарея 4 ампер годин, якщо я не помиляюсь, зробила 11 отворів 76-ю коронкою, біля 300 отворів 22-м сверлом. Ось таким сверлом я сверлив. Ну і плюс робив тест сходинку і закручував ось такі великі глухарі. І все це, друзі, на одному заряді. У мене реально волосся в жилах стине. По редуктору також побачили, що претензій немає. Все зроблено на професійному рівні, друзі, і дійсно це професійний шурупокрут, і мені не стидно його рекомендувати для професійних щоденних завдань, тому що реально зі своїми завданнями він справиться на 5 з плюсом.